Великодня математика. Зайчик приготувався до Великодня, напік пасочки, розписав писанки. Цими смаколиками зайчик хоче почастувати своїх друзів – білочку, їжачка та ведмедика. Зайчик хоче дізнатись, чи вмієте ви рахувати. На екрані з'являться пасочки та писанки. Давайте їх порахуємо. Спочатку пасочки. Одна, дві, три. А тепер порахуємо писанки. Одна, дві. Діти, скільки пасочок? Пасочок три. А скільки писанок? Писанок дві. А чого більше? Пасочок чи писанок? Вірно, діти. Пасочок більше. А наскільки пасочок більше, ніж писанок? Пасочок більше, ніж писанок, на одну. А що треба зробити, щоб наших пасочок і писанок стало порівну? Так, додати ще одну писанку. Вірно, діти, як тепер стало пасочок і писанок? Пасочок і писанок порівну. Молодці, діти! Зайчик зібрався у дорогу, зібрав смаколики і поклав куди? В кошик. Вірно. Ідучи лісом, з ним трапилась неприємність. Він спіткнувся і впав. І все, що було в кошику, розсипалось на галявину. Діти, давайте допоможемо зайчику зібрати все в кошик. Подивіться уважно, де знаходяться пасочки? Вірно, пасочки залишилися у кошику. Де знаходиться зелена писанка? Зелена писанка на пеньку. Покладемо її у кошик. Де знаходиться червона писанка? Червона писанка знаходиться біля ялинки. Теж покладемо у кошик. Подивіться уважно, де ж заховалася жовта писанка? За дубом. Вірно, малята, покладемо її у кошик.
Тепер зайчик пригостить всіх своїх друзів, і вони будуть разом зустрічати Великдень. До побачення, малята!